Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Довго я не знімала, вірніше я знімала, але от бажання монтувати, фотографувати одяг, на жаль, у мене не було цього бажання. Життя не завжди йде так, як ми хочемо, але я впевнена, що за кожною чорною смугою обов'язково слідує біла, тому потрібно брати себе в руки і потрібно займатися тим, що мені подобається найбільше. Це ви, це YouTube, це одяг, який я знаходжу. Тому ось так. Дуже хочу вже почати це відео. Воно буде досить насиченим, багато цікавих речей я зустріла, багато купила. Всі речі, які я купила, вони будуть представлені у мене в інстаграм-магазині. Посилання я залишаю внизу під відео, тому хто ще не підписався туди, підписуйтесь. Ну і перший магазин, мережа Євро Секонд Хенд. Це був день завозу, але я прийшла вже десь по обіді. Там я купила дві дуже гарних сукні. Планувала показати вам їх раніше. Думаю, що швидше за все так не вийде вже їх поносити, бо літо закінчилося. Але наступного сезону вони, я думаю, точно комусь стануть у нагоді. Перша сукня, вона з дуже популярного зараз матеріалу, це муслін, 100% котон, це бренд Gap, дуже якісна насправді сукня, тут вдала довжина, мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона злегка більшомірить, розмір вказано XS, але йде вона десь на S-ку, можливо, навіть на невеличку M. Наступна сукня не менш цікава, зазвичай я цей бренд не купляю і навіть не розглядаю від них речі взагалі як потенційну покупку, бо зазвичай, м'яко кажучи, зустрічаються зовсім вже не актуальні моделі. Цього разу я була здивована, бо сукня мені дуже сподобалася, дуже легко було знайти її в інтернеті, це колекція 2020 року, і ось така, точно така ж сукня, але нова, вона на сайті коштує $380. Достатньо дорого, як на мене. На мій розмір вона велика, йде на розмір М. У складі тут 100% віскоза, стан нової речі.
Наступна знахідка, також я була здивована, це штани. Вони дуже м'які. Я думаю, що тут є у складі якийсь відсоток кашеміру, це точно не 100% кашемір, але кашемір, думаю, точно є. Бірки зі складом немає. Як пізніше виявилось, це український бренд. В ідеалі тут мав би бути костюм, фото я вам залишаю. Стан у них не найкращий, але я взяла їх собі, катишки прибрала і планую носити вдома. Насправді вже пора купувати теплі речі, бо зима <laughs> нас чекає, відверто кажучи, дуже складна, тому потрібно готуватися. Наступний магазин. Тут були дуже класні знахідки. Я всі, що вам покажу, купила. Перша знахідка просто неймовірна. Вдруге мені щастить знайти щось від цього бренду. Перша була сукня, якщо ви пам'ятаєте. А ось тепер трапився дуже гарний якісний шарф. Це люксовий італійський бренд Etro, їх фірмовий принт Paisley. Склад просто неймовірний, 50% вовна та 50% шовк. Він у ідеальному стані, я думаю, він новий, дефектів ніяких немає. Наступна покупка – це штани від Mango. Класична повсякденна модель. Мені подобається їх фасон та колір. Вони повністю нові по стану, у складі котон та ацетат. Як на мене, вони дуже стильні і універсальні, бо насправді носити їх можна як і в класичних якихось стриманих образах, так і додати більш простих повсякденних деталей, наприклад, конверси чи навіть звичайні спортивні, можливо, кросівки. Розмір тут невеликий, вказано 34, йдуть вони на розмір S. Далі покажу вам дві блузи, також їх купила. Перша від бренду Maison Scotch. Вона в хорошому, в принципі, стані, без дефектів, вона котонова, розмір невеликий, йде на S. І друга блуза, вона від бренду Banana Republic. Тут дуже класний склад, 60% котон, 40% шовк. Стан ідеальний, я не думаю, що її носили.
Розмір це S. На відео трохи жовтить колір, але в житті це дуже гарний такий складний пильно-рожевий колір. Також в цьому магазині я купила дві дуже цікаві речі від бренду Escada. Перше – це поло, лінійка Escada Sport. Вінтажна, очевидно, що річ. У неї дуже хороша якість, це котон 100%. Збереглась вона чудово. Єдине, там були підплічники, але я їх прибрала, бо вони вже аж осипалися. Прання пережила чудово, тому я цією знахідкою дуже задоволена. Ну і друга річ від Escada, також лінійка Sport. Це дуже цікавий котоновий світшот, нічого подібного я раніше не зустрічала. Зазвичай від цього бренду я бачу більш такі класичні стримані речі. У цьому випадку це весела, така неординарна, я б сказала, що це навіть унікальна річ. Точно такої ніде на вулиці не зустрінеш. Цей світшот достатньо вільного фасону, розмір вказаний М. Зберігся чудово, єдине, є декілька плям позаду, але за рахунок такого насиченого яскравого кольору вони взагалі непомітні.
Ще цікавого покажу вам ось цю наволочку. Очевидно, що вона зроблена вручну. Невелика, але дуже гарна. Далі друга частина відео – ранкове оновлення товару. Вдалося дещо купити. Хочу показати взагалі, що мені сподобалось, що було. Ось цей топ від Zara я купила, залишила його собі. Тут, звичайно, основна частина – це поліестер, але мені дуже сподобалась тут фактура самої тканини і те, як він сів. Таких топів насправді має бути багато. Було ще ось таке чорне поло, це Massimo Dutti, воно було в хорошому стані, тканина натуральна, це віскоза. Я його не купила, бо мені не сподобалась сама тканина, те, що вона не тримає форму, хоча я його не приміряла, можливо, на тілі воно б виглядало б зовсім по-іншому, не так, як в моїй уяві. Далі сорочка, я теж її не купила, але вам хочу показати. Вона, швидше за все, вінтажна, вона шовкова. Були плями і трохи шовк уже таке, як потускнів, трохи втратив колір, тому я її не взяла. Наступна річ – це блуза. Вона від H&M, абсолютно проста, але тканина дуже цікава, така фактурна, склад натуральний, легенька. Мені вона дуже сподобалась, тому я її, звичайно, що купила. Наступна знахідка – ще одна річ від бренду Escada. Єдине, що вона, я думаю, була зроблена вже трохи пізніше, ніж попередні речі. Я б назвала її блузою. Насправді дуже елегантна річ. Мені подобається, як вона сідає на фігуру. Звичайно, на мене вона завелика, але перспективу я у ній бачу і на свій розмір вона сяде просто неймовірно, я в цьому впевнена. Якість тут на вищому рівні, у складі 100% вовна. Далі не менш якісна, як на мене, річ. Тут, на жаль, всі бірки зрізані, але я колись зустрічала точно такий же джемпер, тільки тоді він був з дефектами. Не пам'ятаю, що за бренд, але точно пам'ятаю, що тут дуже хороший склад. І якщо я не помиляюся, то це вовна з шовком, і бренд, якщо я не помиляюся, то це якийсь скандинавський, точно не скажу. Тут абсолютно новий стан, я думаю, цю річ не носили. Бірка з розміром відсутня, але йде десь на S. Вона добре тягнеться. На осінь, на зиму такі речі дуже класні, їх класно буде вдягати під низ, точно будуть зігрівати і при цьому тіло буде дихати. Наступна моя знахідка. Давно я не зустрічала такого поєднання у складі тканини. Дуже якісна річ насправді. Це хороший бренд Donna Karan New York. Рідко теж його знаходжу. У складі 80% вовна, 15% шовк і 5% кашемір. Дуже тепла та приємна на дотик річ. Її можна носити і так, і одягати під низ, наприклад, якийсь однотонний гольф або лонгслів. Думаю, виглядатиме також дуже гарно. Розмір, я б сказала, це універсальний достатньо від S до XXL. Далі новий для мене бренд, але десь я чула, що достатньо добре він продається. У цьому випадку це у нас така чоловіча термоковтинка. Вона не з натуральної тканини, стан у неї доволі непоганий. Вам показую, але купувати не стала. Ще з того, що мені сподобалось, але що я не купила, було декілька спідничок. Наприклад, ось ця мені не дуже сподобалась по стану, хоча це хороший бренд, дорогий, Луїза Черано, не раз я його знаходила вже. Тут у складі 100% вовна. Також хороший бренд Єгер. Ця спідничка вже довша, вона з такої щільної важкої тканини. У складі 100% віскоза. Позаду тут є невеличкий розріз. Довжина, мені здається, тут прямо максі, можливо. Не думаю, що міді. Я насправді такого плану спіднички не дуже вмію стилізувати. Вона, звичайно, має місце бути, але я вирішила її не купляти. До речі, тоді вже пізніше на знижках її бачила, вона залишилася, але якось не лежала у мене до неї душа, тому і не купила. Далі цікава знахідка, хоч уже не сезон, але я не могла пройти повз цих штанів. Насправді, подібної якості льняні палаццо дуже важко знайти, навіть в сезон це не завжди вдається. Тут десь приблизно розмір LXL, вони на мене дуже великі, але в цілому можна зрозуміти, як вони сідають. Мені дуже подобається, як вони вгорі виконані.
І те, що внизу є невеликі відвороти, також подобається. Вони трохи просвічуються, бо білий льон, це зрозуміло, і плюс вони без підкладки. В цьому випадку вистачить просто вдалої білизни світлої, тому річ однозначно достойна уваги. Давно не зустрічала щось з натуральної шкіри, того разу були ось такі штани. Я хотіла їх купити, тут дуже якісна шкіра, і ось так, якщо на них подивитися, то стан здається дуже хорошим. Вони, я думаю, носилися не дуже довго, бо сама шкіра виглядає дуже добре, вона не суха, не має плям, нічого такого. І коліна, що важливо, коліна також виглядають цілком пристойно. Не купила їх, бо знайшла біля карману нюанс, він незначний, але все ж в перший день такі речі купувати точно не варто. Взагалі того дня було багато льону. Ось ця сукня мені ще сподобалась, це манго. Тут 55% льону у складі, решта котон. Довжина тут вище колін, є пояс. Я її не приміряла, але думаю, що фасон цілком актуальний. На літо була б дуже гарна сукня. Єдине, що стан не дуже, тому я її залишила. І ще ось така льняна подовжена сорочка була. Мені дуже сподобалися її гудзики, вони з натуральної мушлі. Але ось сам фасон, сама задумка якось не дуже мені до вподоби. Плюс це був уже кінець літа, тому я вже не захотіла брати. Ну і покажу вам три останні речі. Того дня було аж три пари штанів від бренду Max Mara Weekend. Стан їх, звичайно, не найкращий був, але все ж одні з них я купила. Їх покажу останніми. Вони по стану просто чудові. Перші вони були в плямах і до того ж вони з ненатуральної тканини, хоча сам дизайн, в принципі, мені сподобався. Другі ось такі в полоску, вони взагалі мені не сподобалися, і по дизайну не сподобалися, ну і стан також бажав кращого. Ось це якраз ті штани, які я купила. Мені дуже сподобався їх лососовий відтінок. Вони у чудовому, повторюсь, стані. Єдине, що підтерлась уже трошки бірочка. Розмір це десь L, тут невисока посадка, але мені подобається, як вони виглядають. У складі котон.
Друзі, ну і наостанок хочу вам дещо показати та розказати. Нещодавне моє відкриття – це українська компанія Choice. Я дуже задоволена, що я натрапила на них і спробувала їх засоби, тому що я дуже довгий час шукала хороший плямовивідник. Стандартний варіант – це, звичайно, Ваніш, але Ваніш мені якось не підійшов і не завжди подобався. Ось цей екоспрей натуральний від цього виробника. Це, до речі, українська компанія, сказала, не сказала. Це просто моє відкриття, він справляється навіть із дуже застарілими плямами, я ним, правда, дуже задоволена. Чому ви їх тут бачите багато? Тому що ви можете придбати ці засоби конкретно у мене. Ціна стандартна для всіх – це 152 гривні. 152 гривні ось цей засіб. У мене їх небагато, але якщо буде дуже багато бажаючих, то можна замовити під замовлення. Ще чим я користуюся від цієї компанії, це ось такий екоконцентрат, він натуральний, для прання вовни, шовку та делікатних тканин. Він чудово справляється, мені дуже подобається, як він працює. І, до речі, він дуже економічний. Також можна під замовлення, я ціну тут пропишу, кому цікаво, то пишіть мені. Ну і ще одне моє відкриття, також можу порадити вам цей засіб, ви його також можете при бажанні у мене замовити. Це антижир, це екозасіб для знежирення та видалення нагару. Він дуже класно справді справляється. Також ціну вам тут пропишу, кому цікаво, просто показую, я ним користуюся, я ним дуже задоволена і для себе, для своєї сім'ї обов'язково буду ще замовляти.
Друзі, я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Я буду дуже старатися більше не пропадати так надовго. Я вдячна вам за те, що переживали, писали мені. Ми з вами побачимося уже у наступному відео.